Йоу, з вами Воник. І коротше, сьогодні я знімаю відео. Недавно на каналі Ріцей вийшло відео. Реакція на моє на відео, там де появилась моя подруга Соломія. Давайте так. Якщо ми на цьому відео наберемо два лайка, тоді я випущу нову частину, якщо щось буде в нього претензії. Ну добре, це реакція на реакцію його. І давайте почнемо.
І всім привіт! З вами Ріцей, і це реакція на відео Гей Кріпера.
Всім привіт, з вами Водник, і це реакція на відео Ріцея.
Саме нове відео. Новий персонаж на каналі Гей Кріпко.
Взагалі-то не геть кріпко, або не геть кріпка, а Соломія.
Окей, давайте подивимось.
Ля-ля-ля-ля-ля. Так.
Якщо це робив Гей Кріпер, його голос пісклявий.
Перепрошую, але це справді моя подруга. Подруга. Просто ми додали її фільтри, аби типу був такий більш дитячий голос, бо тому що то вона за мене старша і дуже то, в неї такий ще дуже грубий голос. Ми зробили, щоб був такий веселіший голос, розумієш?
Не хочу його образити.
О, ви вже тут.
Не образив Ріцей, не образив.
Ви, напевно, зараз думаєте, хто я
Я знаю Гей Кріпко. І це ще Сасі і
Не геть кріпка.
Скінимба.
така?
Скінимба.
Ну я новий персонаж на каналі Кейт Кріпера. Я називаюся Соломія. І сьогодні ми
Ну тут же кажуть, тут же вона сказала, як її звати, Соломія. Якщо що, вона в справжньому житті називається Аня, але тут ми таке підібрали, коротше, ім'я.
будемо
А чого написано Гей Кріпко?
дружити.
На помилках учаться. То, що я випадково зробив помилку, то не означає, що, що Гейт Кріпко. Ну всі зробили Гейт Кріпера, подумали. Просто я, ну я зробив, зробив помилку.
Або може ти колись, наприклад, я не пам'ятаю твої відео, може ти той теж зробив помилку. Почекайте, просто я їм яфини із відерця. Тут ручка відламалася, все, можу продовжити.
І подивіться, який... А, і моя подруга Софія. Ой, ну, добре. І подивіться, який тут аквапарк забабахав водник десь
А чого водник? Це ж
Чого вовник? Це канал KEYT KREEPER. Якщо, перепрошую, ти не бачив відео, там, де KEYT KREEPER дав мені воднику той канал віддав на певний час. А тепер він ще й дозволив оцій дати Соломії. Розумієш?
Кріпер. Чого ж водник? Гей, кріпер.
Ну, на... ну я лише граю в Roblox поки що. І той, і відписую, як його, коментарі я. А може скоро буде вообще той. Ті, просто дивіться. Я відписую, але більше ще разів відписує за все KEYT KREEPER.
Коротше, я можу вам одну історію розповісти. Так, водник це колись був канал Гей Кріпера.
Та, та, якщо чесно, та, я справді, це KEYT KREEPER, але Водник це є персонаж. А от Соломія це не персонаж, це моя подруга, просто в неї тоскує голос, тому ми їй поміняли на такий більш веселий голос. Ем, далі. Далі. Знаєте що? Я її забув про що.
У нього там було вісімдесят підписників. Він мені розкаже,
Пере... Перепрошую, не вісімдесят один, а, а можна сказати, як ось тут сто дев'яносто один, тільки вісімдесят один.
може ще розкаже комусь. Ну, у його, коротше, був
Ні, я роз... Я нікому не розказував. Я знаю, що в мене є дві подруги і два друга. Га, і ті дві подруги, вони знімають лайк. Ні, одна знімає лайк, а друга знімає і TikTok, і лайк, і Інстаграм, і ще щось, я не знаю.
канал Водник, його
А мої друзі знімають відео, і це ж знав оцей Руслан Масендич. Такий є блогер, у нього мало дуже підписок. Раджу підписатися. Ну, і той, як його сказати, і Іван дев'ять. То він теж знав, бо він мій найкращий друг.
Ну, на другому місці, але був на першому. Тепер Ріцей на першому.
Бо з тринадцяти років може знімати відео, то його забанили, він зробив з аккаунта бабусі.
Бабусі, бабусі. Але, якщо що, бабусі мого ві- каналу нема, щоб вона могла теж відео знімати. В неї кнопочний телефон. Кнопочний. І в неї це все не має бути. Ось чому ми зробили той обліковий запис моїй бабусі.
Гей Кріпера. У мене така ж була історія недавно вчора.
А розумієш, що ти не створив обліко... той, ти не з дорослого облікового запису. Обліковому записі має бути хоча б тринадцять років.
У мене канал мій забанили, коли там майже було
І забанять ще раз, бо тому що в твоєму обліковому записі ще нема тринадцяти років.
двісті підписників. Це мій новий, його ви не повинні забанити. Так, а ми далі будемо зараз дивитися.
Поруч, коли давайте побіжимо. Подивимось. Оце гірка для нубіків. Я так зрозуміла. Так, це гірка для нубіків, але все одно круто.
А ще якщо ти дивишся Гей Кріпер, скажи мені мод на ці машини і на небо.
Давайте подивимося
Мод я знімлю потім окреме відео.
якусь іншу.
Так.
Це вже для таких, я думаю, мені сподобається. Це
Мені, мені здається, не сподобається.
До речі, якщо що, дивіться, Соломія трошки поробила в моєму телефоні справ. Вона хотіла скачати, ну, Майнкрафт, думала, що все перенесеться, але ні. І наше селище не збереглося, тобто я буду будувати знову селище.
телефончик завис.
А що це за вода така прозора?
Це шейдери, а в програмі InShot, як ви бачите, ось тут біля оцеї відео оклок є таке, чуть-чуть вирізняється InShot нас пише. Це є той назва програми, в якій я змінив текстурки. Трошки їй голос такий веселіший.
Тут відео навіть видно, а тут видно.
Опа!
А ще на воду.
Це було круто.
Коротше, на реалістичний.
Давайте подивимося іншу гірку.
Якщо що, скажи мені мод. А, ще я хочу сказати, ми з Гей Кріпером друг.
Оранжеву гірку. Мені казав котик, що оранжева гірка не дуже крута, але я думаю, що вона дуже.
А, ні, вона справді
Я просто, я провіряв, але я замахався. Я робив і чотири, і п'ять, і десять блоків. Ні, так само було.
не дуже так, тому що б'ється головою. Ми трошки підняв вон нижче. Ай! Ой, нога! А що?
Ти навіть хп не потратив.
Це що
Якщо що, вона така трошки російську мову знає.
за махіна?
Це не махіна, а гірка.
Що це за
Ну, я, якщо чесно, якби я не побачив у Ютубі таку гірку, я би теж таку гірку назвав Махіна.
махіна? Водник, що це за махіна?
Чого водник? Гей, кріпер.
Що
Ця гірка я забув, як називається.
ти дивишся це відео, скажи мені, що це за махіна?
Це.
Так, е, пишем гірка. Ем, де, е, мені треба час. Якщо ви бачите. А. Давайте перевіряємо. Це не махіна, а гірка. Все відписав тобі Соломія. Ой, я забув із паузи поставити. Коротше, дивіться. Він питається, що він оце не знає. Тоді дивись, Ріцей. Тоді зніми відео на обзор якого-то каналу. Ваш канал. Давайте так, бо так буде легше. На обзор. Ем... Оце попав в аварію, попав в аварію, ой-ой.
Він тоді купив ось таку машину, як у мене, тільки жовту.
Ну, навіть трошки йде.
Почекайте. Ви одні замітили, що тут оця овечка якась дивна? По-перше, вона, у неї білі очі. По-друге, вона дуже товста. По-третє, в неї дві голови. Нормально?
Вісло. Зараз мене розвісно, і я повернусь. Все все нормально.
Ой, ой. Я надіюсь, що потім мені Водник або KEYT KREEPER відремонтують машину.
А чого водник або ге...
Я вже полагодив.
або гей-кріпер? Гей... Гей-кріпер це гей-кріпер. Вже каналу водника немає і не буде ніколи.
Пам'ятник Тарасу Григоровичу.
Не буде каналу Водник ніколи?
Ти точно впевнений? Ой, що там москальське відео? Якщо що, я справді не підписаний. Тут усі підписки показує. Ви не бачите каналу Компота, того дурака? А напишіть, якого блогера ви вперше в житті почали дивитись. Нехай він русський, нехай білоруський, польський. От я, в принципі, Компота, напевно, тому і мені ті відео, але я його зараз ненавиджу. Хтось сказав, хтось сказав, що каналу Водник більше не буде? Ось, можу змінити назву і це.
А це я пам'ятаю дуже давняшнє відео, як він зробив, зробив пам'ять.
Тобто ти пам'ятаєш відео там, де я зробив пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко, а відео там, де я попав в Д Т П, не пам'ятаєш?
Пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка.
Як тут свіжо. Бджілки тут є.
О, це сакури?
Добре.
Як я знаю, це сакури.
Це будинок мера. Тут є стайня.
І наберемо наберемо три лайки, буде нова серія. По реакції на
Набираємо два лайка і буде нова серія по реакції, якщо вона вийде.
нове відео Ай Кріпера.
Фонтанчик, прапор України. Його гараж. Так. Це його будинок, це ж будинок село. KEYT KREEPER. Добре, тут я піду вже пішком.
Чого пішком?
Вже, я, я думаю, неможливо.
Пішки. Пішки, а не пішком.
А колись у мене в селі колись говорили пішком.
Ого.
Пішки.
Чекайте, я не встигла прочитати.
Та грядка затоплена ще від того, від поча... від самого першого відео, там, де із тими, із ем... без модів, як зробити всякі ті круті ме... ем, декорації.
Флорида. Справді Флорида. Вони казав, що KEYT KREEPER ще хоче то порт переробити. Це, ну, мені кораблик тільки так подобається, але, якщо чесно, той корабль, що там далеко-далеко, він набагато крутіший, бо він великий. Ну, а напевно важко керувати, бо він великий.
Треба спеціальний мод.
Де ти бачив мод на кораблі, які будуть плавати в, в на телефоні? Я вже на комп'ютері бачив, на телефоні я гуглив.
І мені вибиває на, на тому.
Щоб збудувати корабль, щоб він рухався. Він
Хо... Добре. Добре, я встановлю такий мод. Рицей, просто зроби, зроби такий мод, і я тоді і скинеш мені. В чому проблема?
не рухається. Їм невозможно керувати.
О, це кафе, я хочу щось нямку взяти.
Ну, але по сценарію вона мала казати так.
Кафе?
Або той. Привіт, а ви хто така? Я, я нова персонажка на каналі Gate Creeper. А, круто! Ви крута.
Я не поняв. Це селянка
Там є селян і селянка. Оця, яка, дивіться, оця, яка ось тут, це є той, дівчина, селянка. А той, ем, який там за кухню, це є селянин.
розмовляла чи вона? Я зовсім нічого не зрозумів.
Так, іду я поїм
Просто селянка постриглася на, на той, на як її, на лисо, їй так подобається.
тут кафе. Ходімо, я поїм ось тут трошечки яблучок, пересиджу, ну самі розумієте. О, ням-ням-ням-ням, як смачно.
Смачно, собі, смачно.
Я вроді би усе все що оглянула. Все вірно? Ходімо, може, тут щось таке. О, я пам'ятаю, як десь тут водник той, а ні, не водник, а KEYT KREEPER робив. Ні, водник, коли був на війні, робив бункер проти бомби.
А коли він був на
А потім
Був на війні, тобто то відео про, як його сказати, яке ти казав там, дуже старе якесь ти. Коротше,
все затопило, а бомба була там.
війні?
Це було круто, круте відео.
Я не пам'ятаю. Я краще
ти не пам'ятаєш, бо тому що якщо що, тебе ще тоді у мене не було на каналі. Там мінімум десь вийшли десять відео, а потім уже ти появився на моєму каналі.
попрошу Гей Кріпер, щоб він хоча б один ролик на каналі Водник, щоб він мені скинув. Я, може, по ньому і реакцію зніму, якщо він
Як я скину той, якщо дивіться, якщо... Рицей, як я тобі скину канал, якщо мій канал видалили? Ось твій канал видалили, Рицей, і тепер Я твій канал не можу знайти. Тут є лише оцей, цей канал новий. Якщо чесно, та й все.
Звичайно, мені скине.
Ого.
Якщо його, звичайно, залишилось.
Ти баба-баба. Відео получиться наше круте. А то прапор
Секунду. Ми продовжуємо.
який прапор України
Ріцей, перед початком відео, коли ти дивишся відео, коли там є в тому, ем, по сценарію грає Софія. Ой, не Софія, а Соломія, бо тому що Софія і Софія схо... Ой, Софія і Соломія схожі. Тоді той, подивися перед тим всі старі відео.
в то, в тому селищі? Може, він покращить.
Який там прапор України?
Ви знаєте то, а я ні.
Звичайний.
Е, ви хто такі?
Навіщо так кричати?
Ой, вона
Навіщо так кричати? Якщо чесно, ті селяни би не залізли, якщо би я не зайшов на сервер. Я був на сервері давним-давно, а інакше би вона не змогла сама бавитися. Я просто був в невидимому режимі, ну як в невидимому, я був в спектаторі, а коли потрібно, я той був. Робився в, як його сказати, в творческий і заспавнив селянинів, де вони залізли в машину.
спалила. Та звісно спалила. Ай, ай, болить нога.
Тобі ХП не нанеслось. А
А сценарій такий має бути.
ще це не реальне життя, це вир...
До речі, ти хочеш, ось справді можеш було її ударити.
віртуальна гра.
Але це сценарій.
Так що тобі не
Але це сценарій, сценарій.
може бути боляче.
На! Нате! На, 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 по голові.
Навіщо ти вбиваєш жит селянина?
Ай,
Навіщо?
То роботи, то роботи. Роботи, в яких той є така штука, що вони, типу, начебто їх вбиваєш, але насправді не вбиваєш. І, типу, вони живі зараз були би, якби не видала той Соломія Майнкрафт. Ну, вона вже скачала, і, проба... і я її вже пробачу.
ай, ай! На, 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 моя машина!
Навіщо ти вбиваєш селянина?
Блін, ну він такий мудрий. А!
Угу. А чим він мудрий? Що він сів за руль?
Ей, моя машина! Гей!
Що він сів за руль? Оце, звичайно, мудрий.
Це моя машина!
Оце він мудрий.
Якщо чесно, селянин, який за рулем, це я просто в скіні селянина.
Ай, ай! Ай!
Ах ти!
Селяни, вті- тікай.
Так, я у них відібрала свою машину. Давайте ми її поставимо. Ми поїдемо подивимося на прапор, я думаю, ми буде закінчити.
А ще хотів сказати, зустрінься з, е, ну, з Соломією, зустрінься Гей Кріпер. Щоб було два гравця в Майнкрафт.
Знаєш що? Знаєш що? Я не буду зустрічатися із нею. Тому що, тому що я не маю справ. Як ти думаєш, чому в оцей день появилася Соломія, а не той Соломія, а не той, а не я або Водник? Тому що у Водника і в мене KEYT KREEPER той справи. Я з Водником і KEYT KREEPER ми нині їхали в той, в зоопарк. Але відео мало вийти на канал. Типу, начебто той. І вообще, новий персон... І вона мала той бути із іншим скіном, і вона мала бути, бути в ролі відьми. Но цього не сталося.
Отак.
А, тут вулиця Тараса Григоровича Шевченка, тільки я трошки блукала. Юху, головне не попасти в лаву. Тут що, не один так? Тут схоже, як там, тільки подивіться.
Нічого тут незвичайного.
Ось і машина Гейт Кріпера. Ой, не Гейт Кріпера.
Якщо що, я підключаю усій звук, бо я нічого не чула, а він є.
А так, Гейт Кріпера.
А вот.
А,
Хорош, селяни!
моя машина!
Тікай! Тікай, селяни!
<laughs> Мені... Я не думав, що так по, по тому. Я, якщо чесно, не дивився тої. Я не дивився взагалі відео, яке в неї вийшло.
Тікай, селяни!
Е, почекай!
Топи!
Це моя машина!
І то тільки, коротше, то я не їхав в зоопарк. Ну, я їхав в зоопарк, але потім я був сонний, я мав лише той, такий, коротше, бо тому що там, коротше, дощ, то все було. Та я лише міг той. Ем, коротше, як сказати? Ем, ось такі малесенькі сценарії, якщо чесно, якщо чесно, я натискав на любі кнопки із закритими очима, бо тому що я справді хотів спати.
Тікай.
Моя машина!
Тупий.
На!
Ну втупи.
На!
Селянин ти не доселянин.
На! Моя машина!
Да, да.
Ану віддав бігом! На!
Тікай.
На! На! На!
Навіщо ти вбиваєш?
На! На! На!
Бідні селяни.
Ой, я його вирвала. Ну, все треба. Я вже... Так, я за кадром подзвонила до поліцейських, вони його забрали.
Ти його вбила і ще позвонила
Ну, типу, вбила, а мене на той, ну сонного мене. Можу сказати, начебто, ну, я думаю, ти зрозумів.
поліція, щоб вони його
Якщо ти не зрозумів, можеш мені написати в коментарі і сказати: "Я не зрозумів". Я тобі відповім у Viber.
забрали. Ем, це капець.
Я не встигла припаркуватися, як він уже украв машину мою.
Ну нічого страшного, тобі так і треба.
Тут, тут паркуємося.
Ну.
Ем, Ріцей, де ти бачив в дві тисячі двадцять третьому році дівчат без машин?
О. До речі, а як я вам?
Я говорю же, скін ім імба.
Як вам подобається, до речі? Напишіть в коментарі і підпишіться
Скін, короче,
Ні, а як я. А як би той селянин спеціально сів? Як?
на канал KEYT KREEPER.
десять, десять із десяти.
Я думаю, що на цьому все. Як там треба
Все. А на цьому все. Так що наберемо три лайки. І буде нова
Зараз я прийду. Так, я прийшов.
серія по реакції на Гей Кріпера. І ще набираємо. Якщо ви хочете, набираємо чотири лайк. Я знімаю з, з реакцією на Іванові відео. Іванові, ну, Івана дев'ять відео я знімаю реакцію. Ну, на цьому все.
Та ну, а я думав, що ти справді не знаєш його.
Всім пока! Підписуйтесь.
І так, справді, всім па-па. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім па-па.